Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги інструменти для педікюру. Цей всеохоплюючий набір інструментів для педікюру розроблений, щоб допомогти вам досягти результатів салонної якості, не виходячи з дому. У набір входить двадцять три різні інструменти з високоякісної нержавіючої сталі, кожен з яких виконує певну функцію від видалення мертвої шкіри до стрижки та формування нігтів. Інструменти прості у використанні зі зручною ручкою та ергономічним дизайном, що забезпечує максимальний контроль та точність. Конструкція інструментів з нержавіючої сталі робить їх міцними та довговічними, їх легко чистити та дезінфікувати після кожного використання. Набір поставляється в гладкому та компактному футлярі.